Я хочу пару слів сказати про троянди. Дивіться, ось це не просто в'януть трояндочки, це гниють бутони, і їх треба обов'язково обробити. Обробити профілактично, якщо ви ще до цього не дійшли до такого стану, як я. В моєму випадку вже профілактично зарано. Я буду обробляти свіч. Це дуже гарний препарат від загниття. Він є як для, від загниття плодів, тобто, наприклад, якщо у вас плоди торкаються одне одного, там абрикоси, груші, ще щось, або можуть вони від шкідника теж загнивати. І от на квітах це теж працює, на трояндах. І ще до нього додам маврік. Тобто оця парочка бакова суміш буде у мене свіч і маврік. Мавріком я буду обробляти від трипсів, тому що наявність трипсів, цих шкідників, нерідко призводить якраз до того, що бутони починають загнивати. Вони отак от в'януть, сохнуть. Дивіться, квітка ще не розкрилася, бачите, а вона вже починає загнивати. Це не просто зав'яла квітка, це саме загнила квітка, те саме ось тут. Це не зав'яла квітка, це вона гниє. Це сигнал, що терміново треба робити бакову суміш і обробку від гнилі, від загниття. Обробляємо ось цією парочкою. Це перевірено. По бутонах можна, по самій квітці цими препаратами можна обробляти.